Друзі, вітаю! Сьогодні 16 березня, неділя, і ми опинилися всередині коридору затемнень. В п'ятницю ми зустріли перше місячне, і 29 березня нас чекає наступне часткове сонячне затемнення. Отже, що принесе нам сьогоднішній день? Досить позитивний день, позитивні карані дня, дуже гарна накшатра, накшатра Чітра, символ якої сяючий діамант. Вона про здобуття всього найпрекраснішого у матеріальному і духовному світі. Далі понеділок, 17 число, до 16 години робіть свої справи. Теж класна накшатра, там трошки гірша карана доби, але накшатра Сваті, вона про рекламу, вона про те, щоб ділитися інформацією. Її управитель, Бог Ваю, він розносить інформацію, будь-яке насіння маленьке, тому вона дуже класна для спілкування, для передачі знань, для отримання знань, те, що треба. Але з четвертого дня в нас вже рікта тітхи, пусті руки, це час віддавання боргів, очищення і не починати нічого нового. Вівторок, 18 число, до вечора триватимуть пусті руки, день Марсу, і накшатра з обіду починається Вішакха, сильна накшатра переможців, досягаторів, але знову ж таки продовжуємо робити рутинні справи в силу того, що є оцей момент, коли не варто починати. Плюс ви пам'ятаєте, що коридор затемнень, тиждень почався з того, що в суботу в нас Меркурій перейшов в ретро-рух до 7 квітня, тому будь-які торгівельні операції, операції з грошима, подорожі можуть мати нюанси, певні нюанси можуть з'являтися, перевіряйте все ретельно по декілька разів, особливо договори і так далі. Середа, 19 число. В нас триватиме накшатра Вішакха, буде досить сильний вже 20-й місячний день до вечора, з 9 вечора інший місячний день, тому супер енергія саме для справ, але емоційний стан буде трошки складний. Чому? Тому що місяць переходить в знак падіння, місяць на наступні 2,5 дня, навіть 3 дня буде в Скорпіоні, це середа, четвер і п'ятниця. А тому ми будемо дуже чутливі, можемо бути десь прискіпливими, десь реагувати болісніше, ніж завжди, на якісь коментарі, на якісь зауваження. Тому майте на увазі, що люди можуть бути трошки більш роздратованими, трошки більш неадекватно реагувати, особливо маленькі діти, чутливі дітки, дітки схильні до істерик, можуть це все дуже сильно відчувати. Четвер, 20 березня, накшатра дуже класна Анурадха, в нас триватиме, в нас буде йти 21-й місячний день, все ще місяць в Скорпіоні, але ця накшатра, символ її божество Мітра, це повелитель і божество дружби і партнерства. Тому саме друзі і спілкування з друзями в цей день принесе позитивний результат з вашими однодумцями. Тут ви зможете отримати підтримку.
П'ятниця, 21 березня. Нарешті ввечері, там о 10-й місяць перейде в Стрілець, буде полегше, але тут теж є така історія, що в нас зараз, ви знаєте, парад планет вже в рибах, Сонце прийшло в риби в день затемнення, 14 березня на місяць. І ось в цей момент, 21 березня, Сонце з'єднується з Венерою, і від дуже близького стояння починається такий ефект, як спалення Венери на 3 дні, 21, 22, 23, навіть 24, з кульмінацією 23 числа, там ще спалюватися буде Меркурій, тобто неділя буде така дуже напружена. І п'ятниця – це от початок цієї якраз енергії. У нас залишається субота з вами, 22 березня, місяць вже в Стрільці, Венера продовжує горіти, тому, будь ласка, виключіть що? Будь ласка, виключіть будь-які процедури для обличчя, для волосся, тобто тут може щось піти не так. Будь-які коштовні покупки теж варто відкласти, тоді, коли Венера в нас в такому проміжному стані більше в мінус, ніж в плюс. Накшатра дня, символ її зв'язка корінь, і цей день він говорить про те, що якщо ви будете дуже чутливі до знаків Всесвіту, до якихось слів, до своїх власних відчуттів, ви отримуєте підказки на ті питання, ви отримуєте відповіді на ті питання, які давним-давно вас дуже довго турбували. І ви зможете побачити, як це, знаєте, дивитися в корінь проблеми, ви зможете побачити, звідки ноги ростуть, да, і що відбувається насправді. Енергія може бути трошки жорстка, тому що повелитель і божество накшатри, богиня Ніріті – це богиня руйнування і протилежність Лакшмі, її ще називають Алакшмі, але тим не менш і такі дні нам потрібні для того, щоб розуміти, де криється коріння певних проблем у нашому житті. Я вам бажаю прекрасного тижня, свідомої підготовки до наступного затемнення, а ми з вами на телеграм-каналі проводимо у вівторок, 18 числа ввечері, наш наступний ефір. Так що, кому цікаво долучитися в астроспільноту, всі деталі в мене на сайті, посилання під цим відео, буду вас чекати. Гарної неділі і усвідомленої, щасливого наступного тижня. На все добре!